Любо, ти ще жити будеш, бо твої таланти золоті ростуть, наче квіти красні, ці маленькі люди на твоєму полі, глянь, уже цвітуть. Усмішки дитячі загорілись ясно, і ти ще співаєш голосом дітей. Україна, мила, ти вже родиш рясно, створюєш майбутнє із малих людей. О, моя Вкраїна, ти вже відродилась, світ новий відкрила для своїх людей. Глянь, як твої віти рясно розпустились для нового щастя, для нових людей. Рідна Україна, це дарунок неба, ці нові таланти дав тобі Творець. І скажи, кохана, що тобі ще треба? Вже лунає пісня прямо із сердець.